Дитинство з батьком. Чи може бути щось дорожче? Морозний ранок. Я ще сонний, плентаюся за татом на рибалку. Подих клубочиться в повітрі, сніг хрускотить під ногами.
Тату, чому так рано? Може, підемо ще поспимо?
Ха-ха-ха! Хто рано встає, тому Бог дає. Я любив той час. Хай тато іноді був суворий, та з ним мені ніколи не було нудно. Та щойно ми дісталися до річки, сон мов рукою зняло. Я вже біжу вперед, серце шалено б'ється від передчуття, тато закидає вудку і відразу клює. Ще одна, і ще. Я не розумію, як йому це вдається. Він робить усе так спокійно, впевнено, ніби розмовляє з рікою.
А?
І раптом смикнулась моя вудка.
Тату, клює!
Оце улов! Молодець! У ту мить я зрозумів. Я хочу бути, як мій батько, сильним, умілим, надійним, щоб він міг мною пишатися. Тато часто возився з машинами. Коли знаходив несправність, вигукував радісно, наче розгадав таємницю. Ага, ось вона! Не в свічках справа, у котушці запалювання. І відразу: «Сину, подай-но мені ключ на чотирнадцять». Я плутався в інструментах, а він сміявся. Нічого, навчишся, так і стають майстрами. Він сміявся часто, особливо коли я щось невдало робив, але не висміював, підбадьорював. З ним будь-яка справа ставала пригодою. Одного разу після маминих пиріжків ми лагодили дах.
Я боявся висоти, але не показував, бо з татом не страшно. І раптом ми почули голоси.
Мишко, ти куди знову зібрався?
Мамо, мені на тренування треба.
Ти там і вдень, і вночі. Скільки вже можна?
Синку, розумієш, не в кожного є батько, і твоєму другові доведеться ще сильніше гартувати дух, щоб допомагати своїй мамі, а згодом створити щасливу родину. Знаєш, що може допомогти йому зараз?
Що?
Поглиблення знань і праця над собою, і, звісно, гідний приклад справжньої мужності. Нині для нього це його тренер. Я замислився. Мій батько був ще той філософ. Окрім сили, мав гострий розум. Мабуть, книжки теж важливо читати, щоб стати таким, як він. А ще ми з татом проходили непрості випробування.
Коханий, я так хочу, щоб в нас був гарний сад. Давай посадимо дерева.
Після цих маминих слів почались справжні випробування духу.
Що, серйозно? Сто дерев?
Це не так страшно.
Тато, чому ми це робимо?
Бо це принесе радість твоїй мамі.
І це все?
Ха-ха-ха! Щаслива жінка – це благословіння для родини. Синку, те, що я тобі зараз скажу, може врятувати тебе від жахливих помилок. Важливо бути вірним своїй коханій. Що б тобі не говорили інші, пам'ятай, свою імперію ти зможеш збудувати лише з однією королевою. Ми копали, садили, поливали під сонцем у пилюці, зі втомою в спині, але з усмішками. Одного разу я побачив інший бік життя.
Андрію, ходімо до мене в гості. В нас сьогодні весело.
Пішли.
Радісно погодився я. Ми зайшли у двір. У альтанці сиділо кілька чоловіків.
Ми сіли до столу, і Василь запитав.
Ти вже пив пиво?
Ні.
Серйозно? Ха-ха, на, спробуй. Мій батько з друзями постійно п'є.
Я замислився. У мене був вибір. Як би вчинив мій тато? Я згадав його слова. Якщо хочеш мати добрих друзів і щасливу родину, тримайся подалі від тих, хто сам себе руйнує. Ані цигарки, ані пляшка не зроблять з тебе чоловіка. Це слабкість. І тримай слово. Бо якщо чоловік не відповідає за сказане, страждають жінка, діти і душа холоне. Я слухав, бо тато не просто говорив, він так жив.
Андрію, ти що, заснув?
Я не буду це пити.
Андрій вже збирався щось заперечити.
Ні, не буду.
Повторив я і відсунув кухоль. У цей момент я помітив, тато підійшов до нас. Мені стало соромно, що я тут. Чоловіки поруч помітно напружились. Вони відчули його силу. Не фізичну, щось глибше. Присутність, силу духу. Порівняно з ним вони раптом стали виглядати, немов хлопчики, що зібрались пожартувати та пожалітися на своє життя. Сину, ходімо, пора на тренування. І ми пішли. З того часу я ніколи не вагався перед подібним вибором. Я знав, ким хочу стати. Батько вчив захищати слабших і повторював: немає нічого гіршого для чоловіка, ніж пустослів'я і зневага до інших. Здається, саме тоді в мені вперше почав формуватись внутрішній стрижень. І тоді я дав собі слово. Я стану тим, на кого інші зможуть рівнятись.
Минав час, і я все частіше ловив себе на думці: батьки вже не молоді. Їхні посмішки стали м'якшими, а погляди глибшими. Я дорослішав, поки одного дня не взяв на руки свого сина. У ту мить серце забилося так сильно, ніби прокинулося від довгого сну. Я став батьком. Ми облаштовували дім, планували майбутнє. Щоранку я прокидався з думкою: я живу заради них. Але одного ранку все змінилося. Життя непередбачуване. І ніщо так не випробовує твої моральні принципи, як настання важких часів. Мене розривали думки, чому все відбувається саме так? Я люблю тебе. Її очі мовчали, але в них було найголовніше – повернись. Просто повернись. Усередині звучало питання, чи зможу я ще раз обійняти сина? Чи вистачить мені сили виконати свій обов'язок і залишитись людиною? Перші дні на службі. Ми звикали до нового ритму. Побратими були різні, але в цьому хаосі ми дуже швидко ставали братами. Я не хочу романтизувати час на війні. Там немає нічого доброго, окрім, якщо пощастить, зустріти справжніх друзів. Ми ділили хліб, сміялися з дурних історій, щоб не збожеволіти.
<laughs> Не знаю, як ви, а я би зараз їв найсмачніші пиріжки моєї дружини. Ха-ха-ха. Ти тільки про свій шлунок і думаєш. Андрію, а ти що хотів би найбільше зараз?
Побачити свою сім'ю. Усі замовкли, бо кожен хотів того самого.
У коротких дзвінках додому життя, якого більше немає поруч.
Ми скучаємо за тобою. Син почав захоплюватися футболом, весь час питає про тебе.
Ми жили від наказу до наказу. Час стирався, лишалися лише небо, земля і внутрішня тиша, в якій молитва звучала голосніше за крик. І все це ще можна було витримати до одного випадку. Нас відправили перевірити сектор у зруйнованому селі. Я йшов першим. Повітря було важке, ніби саме небо чекало вибуху. І зненацька дитячий плач. Ми знайшли дівчинку та жінку під завалами. Тепер все буде добре, ти будеш в безпеці. Витягуючи дівчинку, я наказав побратимам негайно відвести їх у безпечне місце. Наступні хвилини були наче в мареві. Спалах. Вибух. Земля змінилася на порожнечу. Я впав. У вухах суцільний дзвін. Паша переставав подавати ознаки життя. Ноги не слухалися. «Допоможіть», – прошепотів я, дивлячись у небо, що розмивалося. Я вийшов на зв'язок з капітаном. Мені потрібна допомога.
Звісно, я допоможу. Ти тільки переведи мені двадцять тисяч, і я витягну тебе звідти.
Ви що, серйозно?
Хочеш жити – плати. Тут такі правила.
Ці слова вдарили сильніше за вибух. Ми втрачаємо не тільки землю, ми втрачаємо людяність. Якби всі люди подолали жагу до наживи, то ця руйнівна енергія втратила б свою силу. Нам що, замало тих, хто зі злобою прийшов на нашу землю? Чому одні ризикують собою заради спасіння інших, а другі зраджують своїх? Цікаво, ким би я став, якби не мій батько?
Сину, ми тренуємось, щоб захистити себе і тих, кого любимо. Але запам'ятай, якщо силу використовуєш для зла, ти служиш руйнуванню. Коли можеш вирішити щось словом, скористайся саме ним. Сила руйнування здавна ходить поруч із людьми. Спочатку це були списи, потім заводи, де життя віддавали на створення зброї. Це і стало найкривавішим бізнесом. Ніколи не впускай руйнівну енергію в серце. І пам'ятай, тебе завжди захистить віра. Ось і все, промайнуло в голові. Сину, я більше не обійму тебе, не навчу, що таке честь, не побачу, як ти ростеш. Не обійму дружину, не зустріну погляду матері. Очі почали заплющуватись. Та раптом усередині спалахнуло світло, образ мами. Вона молиться, сповнена безумовної любові до сина. Образ дружини у молитві за свого чоловіка. Ми чекаємо, ми тебе любимо. Кожен твій крок під Божим захистом. І молитва як щит, невидимий, але незламний. І згадалися батькові слова, коли я боявся темряви. Сину, навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. І раптом голос.
Ей, він живий!
Почув я крик. Хтось схопив мене за плечі.
Тримайся, брате. Ти ще побачиш свій світанок.
Війна закінчилася, небо проясніло, а птахи знову співали на світанку. Земля оживала, і люди разом із нею. Українці повертались додому, бо зрозуміли, ніде яблуні не пахнуть так, як на рідній землі. Важкі часи випробовують дух, але водночас єднають серця. Попереду ще багато роботи, та разом нам нічого боятись. Настав день, якого я чекав роками.
Ура! Тато приїхав!
Серце билося, ніби народилось вдруге. Немає нічого дорожчого за вас, моя сім'я, мої рідні. Ким би я був без вас? Руки тремтіли, наче не могли повірити, що це не сон. «Мамо, а де тато?»
Ох, синку.
Прошепотіла вона, а потім з риданням обійняла мене. В той момент час зупинився. Я бачив, як йшов із життя мій батько.
Сину, не хвилюйся, смерті боятися не варто. Це не кінець. Я пишаюся тобою. Мені пощастило мати такого сина.
Тату, чому так рано?
На все свій час. Ти не знаєш, який досвід потрібен душі, щоб стати сильнішою.
І після цих слів батько тихо пішов з життя. Я дивився на нього мовчки, а в серці звучало: «Я вірю, буде мир на всій землі». Ми з сином сиділи в саду, який колись садили разом з моїм батьком. Найголовніше – не втратити людяність, якими б не були часи. Не впускай у серце ненависть. На нашій землі більше ніколи не буде війни. Тож будуй своє майбутнє з честю та совістю. Мужність живе в кожному з нас, і в жінках, і в чоловіках.
Сім'я і батьківщина – це не просто слова. Цінуй те, що маєш.
Тато, а як зрозуміти, де правда, а де брехня?
Багато хто йде туди, куди їх женуть. Але людина створена, щоб мислити самостійно. Не лінуйся шукати істину, і серце відгукнеться на правду. Бачиш поле? Там були різні люди, озлоблені й ті, що несли світло. Та в пам'яті людства житимуть лише ті, хто сіяв добро в душах інших. Їхній світ проріс, і вони житимуть вічно. Поважай тих, хто живе гідно, з вірою в серці.
Тату, а чому життя таке несправедливе?
Запитав син. Ти справді так вважаєш? Життя справедливе. Просто ми не завжди бачимо все одразу. Хтось, зробивши підлі вчинки, ночами не може спати.
А не чіпай мене. Відпусти мене, клята змія.
А буває й так, що хтось стає свідком чужої зради, і все стає на свої місця.
Хочеш, плати.
Іноді не кара приходить уночі, а наслідки того, що людина створила для себе сама, думками, словами і діями. Життя справедливе. І той, хто ступив на чужу землю зі злобою заради наживи, також відповість за свої дії. Ми самі собі творимо суд. Але все це стає минулим, бо вже сьогодні ми створюємо своє майбутнє. Ходімо, сину, допоможемо людям відбудувати домівки,
А навіщо нам іти?
щоб не втратити те людське, що ще є в нас. Поки ми творимо і будуємо, ми живі. <laughs> І ми пішли по рідній землі, де знову лунав сміх, де починалося нове життя.
Дякую, що допомагаєш мені завжди. Я ж обіцяв бути прикладом, тому я буду світити і навчати мужності, так само, як всі гідні чоловіки у нашому світі. Чи то як вчитель, сусід чи тренер. Де б я не був, я пам'ятаю, що в цьому світі немає чужих дітей. А що буде далі? А далі буде мир.
Щедра зірка вже зійшла, нічка в сріблі зацвіла, іде щедрівка по селу, несуть радість коляду, сипле снігом небо край, світлом грає рідний край, а на вікнах свічечка, щоб верталась долечка. Щедрий вечір, добрий час, світло хай знайде всіх нас, хай зростає в хаті хліб, щастя в серці, миру дім. Ходить ластівка мала, білу пісню принесла, щоб у кожнім рушнику рід розквітнув у віку, пахне сіно на столі, дух предків в кожнім слові, слово сила, пісня храм, щедрість чи святим полям. Щедрий вечір, добрий час, світло хай знайде всіх нас, хай зростає в хаті хліб, щастя в серці, миру дім.
Дякуємо вам за душевну та фінансову підтримку нашого каналу, а також за допомогу в поширенні наших мультфільмів. Будь ласка, поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш інстаграм, там ви першими дізнаєтеся про вихід нашої книги. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.